Добрий вечір. Ми продовжуємо нашу передачу. І сьогодні ми мали б говорити про місцеве самоврядування, але ми сьогодні поговоримо про більш широку тему, про громадянське суспільство взагалі і те, як, власне, воно може впливати на політику. У нас в гостях Олександр Ябчанка, громадський сектор Євромайдану. Приємно.
Добрий вечір.
Олександр, якщо можна, давайте почнемо взагалі, що таке громадський сектор Євромайдану, як він з'явився і, власне, чим зараз займається.
Добрий вечір. Отже, громадський сектор Євромайдану, ну, це перш за все особистості. То це активісти, це небайдужі люди. І громадський сектор Євромайдану сформувався, власне, на наступний день після розгону студентів 30 листопада. Ми зорганізувались на вулиці Михайлівській і з того часу плідно працюємо.
Зараз вже якби постмайданівський час, яку мету зараз перед своєю організацією ви ставите, тобто які зараз питання для вас є найважливішими?
Мета незмінна. Мета як була, так і залишається. Мета – це змінити систему, а не обличчя. І наразі фактично нічого не змінилось, тому що у нас змінилось обличчя, але, як показує ситуація зараз в державі, система не змінилась жодним чином.
І як можна змінити систему, крім як вийти на вулицю?
Ну, власне, тут, мабуть, тоді я детальніше розкажу, чим займається громадський сектор Євромайдану безпосередньо зараз. Отже, зараз, після всіх тих буремних подій, свідками яких ми з вами були, громадський сектор фактично працює в трьох напрямках. Перший напрямок – це допомога постраждалим, це якісь, ну, такі поточні процеси, які, власне, ми робили впродовж всього цього часу. Тобто, перш за все, це допомога постраждалим, це комунікація, це допомога в пошуку постраждалих і так далі, і тому подібне. Це перший напрямок. Другий напрямок – це реанімаційний пакет реформ. Це, власне, і є впровадження тої самої зміни системи. Про нього ми поговоримо детальніше. Ну і третій напрямок – це політична робота. Коротко так.
Ну, я потім ще задам питання про політичну роботу, мені це цікаво, але зараз дійсно ми поговоримо про реанімаційний пакет реформ.
Ви на прес-конференції оголосили про 7, якщо не помиляюсь, основних напрямків і 6 додаткових. Чому саме ці напрямки ви вибрали і, ну, власне, особисто ви, які вважаєте там найважливіше для себе питання?
Отож, реанімаційний пакет реформ. Ну, спочатку, що воно таке, власне? Тобто, знову ж, державі треба змінити систему. Що таке змінити систему? Це ж не пусті слова. Треба змінити взагалі принцип взаємодії влади і суспільства. Це можна зробити з одним способом, це прописати. Ну, як на оскільки громадський сектор завжди залишався ненасильницьким, тобто завжди переймався, власне, ненасильницьким спротивом, то зробити це можна тільки, власне, в ненасильницький спосіб. Якщо так просто, то це прописати правила, за якими повинні жити ті люди, які керують державою. Ну, так просто. І правила ці мали би бути, в принципі, спільні для всіх. Тобто немає лівих, правих і так далі. Є просто правила, по яких має жити держава.
Є правила.
От і все. Ну, яким чином втілюються ці правила, звичайно, це законопроекти і так далі, але про все по порядку. Отже, реанімаційний пакет реформ. Є нагайні реформи, які потрібно впроваджувати вчора. Тобто це є судова, це є децентралізація, це є реформа правоохоронних органів. Ну, перш за все, це ті реформи, без яких держава функціонувати не може. Далі потрібно під цю основну, ну, під цю власне концепцію підводити реформи в системі охорони здоров'я, що мені особисто найближче, тому що я лікар-педіатр і, власне, це та реформа, якою займаюся я. Концептуально приблизно це мало би виглядати таким чином. Про що йде мова? Справа в тому, що написати ці самі реформи, як би це не звучало, є досить нескладно. Чому нескладно? Тому що переважна більшість цих напрацювань, вони вже є готові. Вони вже є готові, є багато експертних середовищ, і основне завдання власне громадських активістів було включити в цей процес експертні середовища, фахові середовища. Скажімо, якщо це судова система, запрошуються фахівці, які не перший рік працювали, власне, над тим, як би правильно мала працювати ця система. Отже, відповідні грантові напрацювання були, є, вони є готові. Зараз основна задача просто була звести ці експертні середовища і дійти до якогось спільного знаменника. Власне, по основним напрямкам, відповідно, ну і після цього вийти на Прописати – це є півсправи. Навіть менша половина справи.
Менше половина справи.
Основне – це втілити в життя. Яким чином це втілювати в життя? Отже, є три вектори втілення, навіть чотири, якщо. Перший – це законодавчий. Отже, Верховна Рада створена міжфракційна парламентська група в складі, станом на минулий тиждень, це було 24 народних депутата, які зобов'язались ці напрацювання громадськості, тобто приймати відповідні законодавчі, відповідні закони для того, щоб впроваджувати ці реформи. Це перше. Друге, при Кабінеті міністрів, при кожному міністерстві по двох представників від реанімаційного пакету реформ вже є запрошено зараз до співпраці.
Вибачте, це представники громадського сектору прийшли в міністерство, чи навпаки представники міністерства погодились війти до складу тої ради, яка...
Тут, власне, ключовий момент стосовно громадського сектору. Справа в тому, що цим займається не тільки громадський сектор. І це, власне, як на мене, це є одна з найбільших, одна з найсильніших сторін всієї цієї історії. Скажімо, формація «Новий громадянин» і багато-багато інших. Просто ми, ну, просто, можливо, громадський сектор Євромайдану і «Новий громадянин», ну, вперше про це заявили на загал і сказали: слухайте, а давайте зробимо. Таким чином доєднались експертні середовища, таким чином доєднались інші громадські організації. І, мабуть, це те, навколо чого дійсно, я б сказав, легко об'єднуватись. Тобто, ну, це ті речі, які розуміє, мабуть, кожен в цій державі, а тим більше той, хто був на Майдані і так далі.
Але все ж таки представники громадськості війшли до міністерств, чи навпаки представники, чиновники погодились працювати в ваших радах, нарадах і так далі?
І так, і так.
Не так.
Перш за все, представники громадськості будуть присутні в міністерствах.
Це будуть.
По-перше. По-друге, представники влади, тобто радо йдуть на контакт. Ну, радо це, мабуть, <laughs> голосно сказано, але вони йдуть на контакт, правда.
Ну добре, це другий напрямок, законодавчий і по два представника.
Окей, виконавчий.
Далі, виконавчий.
Далі, при Раді національної безпеки і оборони наразі це планується, тому що ще не створено, але наразі є такі думки створити, власне, ну, не знаю, як буде називатися ця структура, але структура, яка буде, тобто підструктура, яка буде відповідати за впровадження реформ. Перш за все, в тих ключових напрямках, про які говорилось раніше. І на кінець останнє, але, мабуть, я залишив на кінець, тому що це, мабуть, найважливіше. Справа в тому, що які закони не приймай, якщо ці закони не будуть підтримані суспільством, то, ну, їх ефективність буде Мабуть, невисокою. Отже, це комунікація з суспільством. А враховуючи, що громадські організації, зокрема громадський сектор Євромайдану, це і є суспільство, тобто це просто представники суспільства, безпартійні, без владних якихось повноважень і так далі, то тут знайти спільну мову надзвичайно легко. Інша справа, комунікаційна стратегія має бути такою, щоб залучити до цього процесу максимальну кількість громадськості. Чому? Не тільки заради того, щоб змушувати приймати ці закони. Ну, скажімо, ну, про це ми поговоримо пізніше, як вони приймаються, не приймаються і так далі. А, мабуть, перш за все для того, щоб розуміти, що відбувається. Ну, дуже проста ситуація. Сьогоднішній закон, скажімо, про доступ до реєстрів нерухомого майна. Ну, давайте я буду говорити просто як лікар-педіатр. Тобто як людина, яка не має от відношення до, скажімо, там, владних кабінетів і так далі. Про що це означає? Тобто, або закон, який сьогодні все ж таки був прийнятий, там, про тендерні закупівлі. Що це означає? Умовно кажучи, ми з вами маємо спільне господарство. Ми всі з вами маємо спільне господарство, яке називається Україна. Є група людей, яка адмініструє цим нашим спільним господарством. При тому, наголошую, ці люди, які адмініструють, це є наймані працівники. Це не є власники цієї держави, це є наймані працівники. Тому просте запитання, це навіть не запитання, це очевидний факт, що я, як людина, яка не керує цим господарством, але абсолютно має на нього таке ж право, як і будь-який народний депутат і будь-який можновладець, має право принаймні знати, що ви робите з моїм господарством.
Власник, власник, так. Так, погоджуюсь.
І має право знати, звідкіля у вас взялись гроші. Якщо ваша робота – це керування, тобто, вибачте, ви мій упорядник, а потім виявляється, що я у вас в наймах. Ну, приблизно таким чином.
Ні, ні, тут мається на увазі, що має бути якась звітність від тих, хто керує государством від вашого імені.
От і все.
Тут зрозуміло.
Абсолютно вірно. От про це якраз і мова. І справа в тому, що подібним чином ці складні закони, ну, відверто кажучи, я читав цей закон не весь, тому що я не є фахівець. Але наше основне завдання – це складні закони перекласти на зрозумілу суспільству мову. Відповідно, залучитись підтримкою суспільства. І саме основне, про що йде мова, суспільство має давати фідбек до влади в плані впровадження цих реформ. Тому що, ну, реформу не можна впровадити тільки на папері. Її треба впровадити, перш за все, в голові в людей. От таким чином ми працюємо.
Але все ж таки При минулій владі головна проблема була те, що було зроблено достатньо багато чудових напрацювань, вони ігнорувались, вони не приймались. Ви сподіваєтесь, що ця влада більш лояльна до цих питань? Я почув поки що про 24 народних депутати з тих 450, які є в Верховній Раді.
Ну, по-перше, я оптиміст. Я такий навіть деколи патологічний оптиміст. Отже, я вірю, що у нас все вдасться. Ну, вибачте, якщо ми подолали ту владу, яка була абсолютно глуха, то мені здається логічним, що ця влада просто хоча б за інстинктом самозбереження не мала би бути глухою.
А, збереження, так.
Це по-перше. По-друге, ну, вибачте, ця влада, яка є зараз, саме нами і поставлена владою. Ну, вибачте, кого вони тоді будуть слухати, як не нас? Я, ну, не можу цього зрозуміти.
Ну, добре, так.
І на кінець, ну, я розумію ваше питання, а що ж робити? Ну, скажімо, сьогоднішній день. Закон 2207 прийняли, закон 3378 провалили. Ну, що ж робити? Просто є списки, відкриті списки, хто не голосував за цей закон. Це треба просто оприлюднювати. Ніхто не закликає ні до яких бунтів. Просто ці люди, які проголосували, які не проголосували за цей закон, мають пояснити суспільству, чому вони не хочуть, щоб суспільство могло вільно бачити їхню нерухомість.
А давайте, зокрема, поговоримо про 3378. От такою доступною мовою, як перед цим йшла мова про попередній законопроект. Для вас в чому сутність цього законопроекту? Нагадаю, мова йде про відкритий доступ до реєстрів нерухомого майна.
Ви знаєте, є дуже хороше правило. Не спокушай хороших людей робити погані вчинки. А я хотів би вірити, я розумію, що, можливо, я говорю смішні речі, але я хотів би вірити, що в нас в парламенті дійсно сидять люди, які можуть змінюватись в кращу сторону. Ми зараз говоримо про чисто людське <laughs> розуміння в кращу сторону. Отже, якщо ці люди декларують чесність, порядність, прозорість, ну то вибачте, вам громадськість підготувала закон, який саме і говорить про те, що ви всі декларуєте. Ні один народний депутат не сказав, що він проти прозорості. Якщо цей законопроект є недосконалий, якщо це так, ну вибачте, ми допомагаємо вам робити вашу роботу. Тобто, зрозумійте, ми не позиціонуємося як мудріші за когось. Ми просто допомагаємо їм робити їхню роботу. Ну, але якщо наша допомога була зроблена, на вашу думку, оскільки вони не проголосували, мабуть, на це є якісь причини. То, по-перше, поясніть, які, а по-друге, сама суть, логіка цього закону, мені здається, що не викликає ні в кого сумніву, що він мусить бути прийнятий. Прошу дуже, внесіть правки і прийміть.
Але щоб це залишився цей закон.
Я не знаю, чи можна зараз вивести картинку. Ну, я просто поясню. Мені от в цій ситуації всі дуже вразило дві речі. Перше, те, що починаючи роботу, ну, власне, я так розумію, що це ваша перша публічна спроба от провести законопроекти. Почалося це з певної такої підготовки в Фейсбуці, зокрема, те, що я бачив, де, власне, були анонсовані ці 4 законопроекти. Це дійсно чудово, коли 4 конкретні законопроекти, їх номера і там в двох рядках про що саме йдеться. Друге, що, знову ж таки, за підсумками цього дня з'явилися от, власне, ці імена, хто яким чином голосував за цей проект. Тобто це елемент, ну, незвичний, новий, і я вдячний, що, власне, ваша ініціатива це привнесла от в наше спілкування з владою. Але все-таки у випадку, коли вас не почують, чи ви сподіваєтесь на те, що до вас ці законопроекти повернуться з якимись застереженнями і ви почнете другий цикл напрацювань, чи все-таки ви, ну це, мабуть, ваша власна точка зору буде зараз, чи ви все-таки думаєте, що в якийсь момент, якщо пояснення влади вас не, ну, влади, так, не задовольнять, ви будете змушені робити якийсь певний громадський тиск?
Зрозумів.
Як от ви зараз можете, хоча б по цьому ж законопроекту, або навіть давайте не будемо про цей законопроект, який не прийняли, про ті два, які залишилися, про звільнення голів судів і прозорість і підзвітність органів влади. От завтра будуть продовжувати ситуація. Як ви плануєте діяти в тому і іншому випадку?
Ну, справа в тому, що, перш за все, ми не боїмося, що нас не зрозуміють, тому що нас розуміють нам подібні, тобто соціум. От і все.
Чудово, чудово.
Це найголовніше. Якщо народні депутати не будуть чути соціум, то, ну, тоді, <laughs> вибачте, ну, які ж вони народні, розумієте? А тепер про практичні дії. Ну, це так, це загалом. Тепер про практичні дії. Отже, ну, по-перше, це, власне, висвітлення списків. Хто як голосує. Відповідно, тоді, ну, справа в тому, що нам простіше, аніж народним депутатам. Ми це розуміємо. Чому? Тому що ну, переді мною особисто, перед переважною більшістю простих громадських активістів не стоїть питання парламентських виборів і так далі і тому подібне. Тобто в мене стоїть питання виконати цю задачу.
Угу.
Зрозумійте, це якась, ну, якщо хочете, навіть якась надмета, надмісія, тому що особисто в мене після всіх тих подій трагічних, які відбулись на Майдані, ну, я відчуваю певну Правильне слово, мабуть, буде певний борг перед тими людьми, які віддали своє життя за те, щоб зміни в державі наступили. І хтось з тих людей отримав мою кулю. І хтось з тих людей, і ці люди всі, вони зараз бачать нас, я в тому навіть не сумніваюсь. І вибачте, якщо зараз ми не змінимо державу, то, по-перше, коли, а по-друге, то ці люди загинули дарма і так далі. Тобто, ну, це ці речі, які рухають оцими громадськими активістами. Якщо людьми, які не приймають ці закони, рухають якісь інші речі, ну, соціум це побачить. А якщо соціум це побачить, то для політика це політична смерть. До чого я веду? Або політики почнуть робити те, про що вони говорять стільки часу, або вони відійдуть в небуття. Це я говорю глобально. Тепер, власне, локально, які будуть наші дії? Це максимальне висвітлення цієї ситуації. Тобто є простий закон. Цей простий закон просто пояснюється. Прошу пояснити, чому ви не голосуєте за нього. Якщо цей закон означає щось інше, прошу пояснити, що він означає. Тобто, але зрозумійте, тут, мабуть, я більше звертаюсь до всіх, що чують мене зараз, до всіх, що знають про це, і особливо для тих, що не знають. Ви знаєте, за цей час в нас стільки разів виникали сумніви, я говорю про себе персонально, мабуть, про всіх решта. В кожного з нас виникали сумніви, а чи в нас щось вийде? Ну, згадайте, коли починалася ця історія, все було за Януковича. Де зараз Янукович? До чого я веду? Ви це зробили. Ми разом взяли і це зробили. Ми звалили ту владу. Тепер ніхто крім нас, ну просто ніхто крім нас не змінить систему в цій державі. І що зараз я бачу, і чому в мене такий оптимізм, просто такий патологічний? Тому що без будь-якої потужної реклами по телебаченню, ну, в інтернеті не було якоїсь реклами комерційної. Це просто комунікація з людьми. В Ганусі Гопко, яка разом з ще двома дівчатами-активістками, вони просто тягнуть на собі цей реанімаційний пакет. Це просто, ну я не знаю, це жінки-титани просто. І в них просто сотні повідомлень в соцмережах, не просто повідомлень, що молодці, а повідомлень зі своїми думками. Слухайте, а що якщо зробити так-так? Слухайте, а що якщо зробити так-так, а оце зробити ось так? От вам і громадський дискурс, от вам і єдина думка. Тому що мені здається, що раніше, я раніше був далекий від політики, але я інколи полюбляв подивитися якісь шоу. Тому що для мене це все виглядало як просто реаліті-шоу. Тобто, грубо кажучи, політики між собою бавились в Дом-2, Ми загубились абсолютно в тому всьому. Я говорю зараз як людина, яка до політики не мала жодного стосунку. І для мене, я, відверто кажучи, в якийсь момент перестав взагалі розуміти, що відбувається. Тобто вони один і той самий законопроект виводили в такий дискурс, що цей законопроект, він мені вже самому здавався абсолютно неправильним. І це все переходило в якісь взаємні звинувачення і так далі і тому подібне. А громадськість на те все дивилась і в кінцевому рахунку сходилось все до одного. Всі вони однакові, але толку ноль. Тепер громадськість має можливість дійсно впливати на цю ситуацію. Тобто громадськість буде розуміти, що відбувається. Саме основне у всій цій концепції реанімаційного пакету реформ – це просто громадськості пояснити якісь складні речі, а в дійсності вони зовсім не складні. Тобто це той приклад, який я тільки що навів. Ну, якщо ти адмініструєш державою, то чому ти ховаєш від мене свої статки? Ну, от і все.
Дуже цікава розмова. Мені ще є декілька питань, які так кортить запитати, але будемо трохи коротше. Два питання. Перше, як глядачі можуть долучитися до, ну, або критики, або з ідеями щодо цих конкретних реформ?
Фейсбук, реанімаційний пакет реформ, відкрита група, долучайтесь і давайте працювати, <laughs> звичайно.
Сторінка. Чудово. І друге, ну, я розумію, можливо, тут кратко не вийде, але все ж таки, як ви вважаєте, яка може бути в цій роботі роль медіа, ну, зокрема, в інтернет-телебаченні?
Колосальна. Справа в тому, що ви є тою ниточкою, яка зв'язує різних людей між собою.
Наприклад.
Тому що ми громадські активісти. Ми зустрічаємося, там, на збори і так далі, і тому подібне. Але ж ми комунікуємо з тисячами людей. А з тисячами людей ми комунікуємо через ті чи інші шляхи комунікації.
Канал.
І ваш шлях комунікації – це, ну, як його можна просто, ну, його важливість, мабуть, складно переоцінити. От і все. Тому, ну, взагалі, слухайте, ну я ж буду говорити про пісні істини. Ну, роль мас-медіа в революції. Ну, де б ми були, якби не мас-медіа? Ну, де б ми були, якби не ті журналісти, які стрімили весь той час, які були разом з нами там і на... Тьфу, та ж роль.
Мені так і кортить. Ви говорили про реаліті-шоу, яке відбувалося в Верховній Раді, коли перекручували закони. А от, власне, от мені б хотілося зробити реаліті-шоу з того, як ви розробляєте і під вашим тиском, ну, під нашим тиском впроваджуються ці реформи. Тобто, на мій погляд, клін кліном вишибають. Тобто ми маємо зробити таку настільки потужну медіароботу, щоб це було реаліті-шоу, яке дійсно захопить глядачів, які дійсно зможуть побачити це в реальному режимі, а коли ти відчуваєш, що це відбувається з такими людьми, як ти, і ти можеш до цього долучитися, це приваблює. Тобто я сподіваюся, що це одна ідея. А підсумовуючи наш ефір, я б хотів сказати наступне. Коли Олександр говорив, мені так здалося, що таким яскравим епітетом до вашої роботи могли би так: будьте реалістами, вимагайте неможливого. Але зараз, от я, чуючи про ту переконаність, з якою Олександр казав, я кажу, ну, мені здається, що дійсно все це вже не є неможливим. Це є дійсно наша реальність, ми здатні це зробити. Дякую, Олександре, дякую громадському сектору, власне, дякую всім тим людям, які залучені до цього процесу, реанімаційний пакет реформ. Мені здається, в нас вийде.
Дякую вам.
Дякую.